Мы не тут были, но видели, да.
Що саме бачили, розкажіть?
Ну, как дрон падал, снижался.
Літав, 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 потім почав приземлятися. Ну і падати сюди. Я зайшла в кав'ярню, бухнуло. Все. Була тут кава так до того, як це все почалося, але речі зібрала, була готова в будь-який момент зайти всередину.
Зле стало людині, да. І дуже ударився головою об лавочку. Ну, все добре. Саме головне, що ми підійшли, узнали, що з ним все добре.
Це літній чоловік був чи?
Років 40.
Сьогодні в місті ви чули два вибухи. Перший вибух – це був прильот безпілотника по об'єкту критичної інфраструктури. Другий вибух – це також прильот безпілотника в центральну частину міста по нежитловому приміщенню. За попередньою інформацією, дві людини поранених. На місці працюють всі відповідні служби.